Доброго дня! З вами адвокатське бюро Керимов та партнери, адвокат Керимов Алік та його помічник Гончарова Валерій. І сьогодні ми вам хотіли б розповісти стосовно нового прийнятого законопроєкту та правок, що внесені до Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а також Закону України про військовий обов'язок та військову службу стосовно отримання відстрочки від мобілізації чи звільнення з військової служби на підставі наявності дружини з інвалідністю третьої групи. Отож, Алік Замірович, що в нас змінилося? Які правки?
Так, на сьогоднішній день е, одразу хочу зазначити, що перша, друга група інвалідності е, дружин, вона не змінилася, ця підстава є. Будь ласка, там не уточнюйте, не пишіть в коментарях, не задавайте ці питання. Підстава як по закону України військовий обов'язок, військову службу і закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, вона є. Наявність інвалідності дружини, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, мають як право на відсрочку відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, так і звільнення з військової служби за контрактом і за мобілізацію. Це у нас,
А як, як у нас було до цього? Тобто, як звучало?
ну, зараз я зупинюсь на першій, другій, для того, щоб не було у підписників або переглядачів нашого відео питань.
Угу. Питання.
Щодо першої, другої групи, тобто ця у нас підстава по мобілізованим військовослужбовцям відповідно до статті двадцять шостої пункт, частина четверта, пункт другий, це під час дії військового стану, перелік сімейних обставин, які визначені, там написано в законі, то абзацом дванадцятим, залишилась необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною чоловіком з числа осіб інвалідністю першої та другої групи. Щодо контрактників, то ця норма зазначена у частині п'ятій, пункт третій, мобілізовані – це частина четверта, пункт другий, контрактники – це частина п'ята, пункт третій, під час дії воєнного стану. І сімейні обставини у контрактників також необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною чоловіком з числа осіб інвалідністю першої чи другої групи. Тобто на інвалідності дружини першої другої групи ставимо крапку. На ці питання, ну, краще не звертайтеся, переглядайте відео, ми чітко вам зазначаємо, що вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року цей закон набуде чинності, і ці, ця обставина, вона як була, так і залишається. Якщо звільнюється з військової служби, то призвати не можна як військовозобов'язаного під час постановки на облік, також з цим питанням звертаються. А у випадку, якщо я звільнюсь, мене можуть повторно мобілізувати, то ні, ця під-, ця підстава, вона і там, і там ідентична, і ця підстава, вона норма діє.
Угу. Це те, що стосується дружин з інвалідністю першої чи другої групи. А що стосується дружин з третьою групою інвалідності?
Так. Ну, з третьої групи інвалідності, так, тут треба розбиратися. Тут ця норма, вона поділена на д-, на дві підгрупи, скажімо так. Як вона звучить? Вона од-, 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 ідентично викладена як у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та у законі України про військовий обов'язок, військову службу у мобіль-, мобілізованих і у контрактників за сімейними обставинами. Тобто ця норма наступним чином у нас виглядає. Які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кістей рук, кісті руки, стоп ніг, стоп, стопи ноги одного з парних органів. Це перше. Далі у нас йде або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралічних синдромів. Тобто перше – це відсутність кінцівок, інше – це онкологічні захворювання або психічні розлади. Це дві підстави. В попередній редакції...
Да, ми ж з вами в попередніх відеороликах ще, коли це був законопроєкт не прийнятий, ми розглядали, там була підстава ще наявність у дружини з інвалідністю третьої групи неповнолітньої дитини.
Так, так,
Я так розумію, її прибрали, да?
так, так, ця норма відсутня, тобто якщо є дитина, це нікого вже не цікавить, ця, ця підстава вона виключена. Тобто, якщо у вас є дружина, яка хворіє не за списком мною перелічених підстав хвороби, які наявні у інвалід, які наявні у інваліда третьої групи, то підстав для звільнення з військової служби або отримання відстрочки мобілізації вони відсутні.
Тому, якщо є дитина і е, особа хворіє там іншими е, якимись хворобами, які відносяться до третьої групи інвалідності, то це не буде як такої підстави для отримання відстрочки від мобілізації або звільнення з військової служби.
Мгм. Тобто законотворець повністю чітко надав вичерпний перелік захворювань е, дружин з числа е, осіб з інвалідністю третьої групи, на підставі яких можна отримати як відстрочку від мобілізації, так і звільнитися з військової служби. Тобто тут вже нічого видумувати не потрібно, тут або є ці діагнози, або немає. Все.
Так, так, ще прошу, дуже велике прохання до підписників. Відповідно до даного законопроекту, підписаного президентом України, який набуває чинності, ще раз повторюсь, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ми розбираємо всі підстави як для звільнення від мобілізації по закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію окремими категоріями. І прошу підписників ставити питання саме стосуючись вашої проблеми. Якщо це є інвалідність дружини, то, будь ласка, ставте ваші запитання. Якщо вони у вас виникли після перегляду даного відео і у вас виникла якась проблема, саме під відео, там, де ми обговорюємо питання стосовно там інвалідності дружини. Якщо це питання стосовно звільнення там з військової служби в зв'язку з інвалідністю матері, там батька або інші якісь підстави, то ми будемо розбирати в подальшому також ці підстави, ставте питання саме під цим тими відеороликами, для того, щоб мені краще і удобніше було відповідати на ваші запитання і надавати якнайшвидше вам консультацію.
А також ви можете ставити питання в нашому Telegram-каналі, який перебуває за посиланням під описом даного відеоролика та під кожним відеороликом, писати коментарі, підписуватися на наш канал, щоб не пропускати кожен новий відеоролик. Ми розбираємо актуальну практику, актуальні законопроекти, що приймаються Верховною Радою та які наразі в нашій країні дуже актуальні. Тому дякуємо всім за увагу, не пропускайте в подальшому нові відеоролики, випущені нами.